В минулому відео ми з вами розмовляли на таку тему, як створити незабутні враження за допомогою брендування коробок. Ми розмовляли з вами на такі теми, як дизайн, що відображає цінності бренду, логотип та елементи брендування та текстура та матеріали. Сьогодні порозмовляємо про інші аспекти пакування брендування. Тож, поїхали! Функціональність та практичність. Крім естетичного вигляду, коробка повинна бути функціональною. Це означає, що вона повинна надійно захищати товар під час транспортування і бути легкою у використанні. Наприклад, розумні рішення для відкривання коробки або наявність ручок для перенесення можуть зробити пакування не тільки привабливим, але й практичним. Клієнти оцінюють зручність пакування так само, як і зовнішній вигляд, тому важливо враховувати цей аспект під час брендування коробок. Персоналізація. Сучасний ринок дедалі більше рухається в бік індивідуалізації. Клієнти цінують, коли відчувають особистий підхід від бренду. Персоналізовані коробки можуть містити індивідуальні повідомлення для кожного клієнта. Наприклад, "Дякуємо за покупку, Валерія", або "Ваша покупка з любов'ю від" та назва бренду. Використання персоналізованих деталей може зробити навіть масове пакування унікальним для кожного клієнта, що підвищить емоційний зв'язок з вашим брендом. Як брендування коробок впливає на клієнтський досвід? Пакування – це не просто коробка для транспортування товару, це частина клієнтського досвіду. Ось як брендування коробок може вплинути на ваші відносини з клієнтом. Перше враження. Як вже згадувалось, упаковка – це перше, що бачить клієнт при отриманні товару. Стильно брендована коробка може одразу викликати відчуття якості і турботи. Підвищення лояльності. Клієнти частіше повертаються до брендів, які викликають у них позитивні емоції. Підвищення впізнаваності. У світі, де багато покупок здійснюється через інтернет, а товари доставляють у безликих коробках, брендовані пакунки стають яскравими точками контакту з клієнтами. Це збільшує шанси, що ваш бренд запам'ятають і впізнають в майбутньому. Вірусний маркетинг. Оригінально брендовані коробки часто стають предметом уваги в соціальних мережах. Клієнти із задоволенням фотографують та діляться фотографіями стильного пакування, що підвищує впізнаваність вашого бренду без додаткових витрат на рекламу. Приклади успішного брендування коробок. Apple – один з найвідоміших прикладів брендування коробок – це продукція Apple. Їхнє пакування відрізняється мінімалізмом, високоякісними матеріалами і зручністю та неймовірною увагою до деталей. Відчуття під час відкриття коробки Apple стало частиною їхнього бренду і створює неповторний користувацький досвід. Glossier Цей бренд косметики створив свою впізнаваність не тільки через якість продукції, але й завдяки стильному пакуванню. Їхні фірмові рожеві коробки з приємним на дотиком матеріалом і персоналізованими наклейками створюють у клієнтів позитивні емоції та бажання поділитись покупкою в соціальних мережах. Birchbox. Цей бренд створив справжній фурор у сфері підписок на косметику завдяки стильним і тематично оформленим коробкам. Щомісячне оновлення дизайну коробок стало частиною стратегії, яка сприяє зростанню бренду. Брендування коробок – це потужний інструмент, який допомагає створити незабутнє враження про ваш бренд і підвищити його впізнаваність. За допомогою добре продуманого дизайну, логотипу, правильних матеріалів і персоналізації ви зможете не лише захопити увагу клієнтів, але й зміцнити їхню лояльність до вашої компанії. Оригінальна, стильна та функціональна упаковка допомагає вашому бренду вирізнитись серед конкурентів і перетворює звичайний процес розпакування у захопливий ритуал, який клієнти будуть пам'ятати довго.